За історією цієї матері стежила уся країна. Валентина Підвербна народила доньку у 65 років. Шляхом штучного запліднення вона стала четвертою жінкою у світі, яка змогла народити після 60. Сьогодні стає відомо про її смерть.
Я особисто бачив пані Валентину ще в п'ятницю в місті в здоровому стані. Вона, як завжди, просила допомогу на хліб, ми допомагали, але, на жаль.
Що стало справжньою причиною смерті Валентини Підвербної, а також про удар нижче пояса, про суди з донькою та розлуку, яку, вочевидь, Валентина Григорівна не змогла пережити.
Ничего по-вашему не получится. И все.
Получите так, як хоче Анна Марія.
Не получится. Не получится, так, по-вашему ничего.
Заборонених немає?
Давай.
Мама.
Суд Чернігова ухвалив рішення відібрати 12-річну доньку у найстаршої матері України Валентини Підвербної.
Про що я можу з тобою говорити? У нас з тобою немає спільних тем для розмови.
Далі ви почуєте нереальну історію Валентини Підвербної, яка все життя збирала кошти, аби завагітніти і стати матір'ю, і тільки з третьої спроби їй це вдалося.
Все, я не покажу.
У 65 вона вперше стала матір'ю і потрапила до Книги рекордів України.
Он говорит: слышишь, кто-то? Я говорю: дитятко мое плачет. И мне так стало радостно. Они мне дали даже поцеловать. Не один раз, а столько, сколько я хотела.
Розповім також і про доньку Валентини Анну Марію. Вона зробила дві операції на очах, схудла на 41 кілограм і почала грати на флейті. Як живе донька найстаршої матері України та про втрату Валентини почуєте далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Найстарша породілля України тепер вписана у книгу рекордів. До світової не вистачило якихось пари років.
Сьогодні провідні ЗМІ повідомляють про смерть Валентини Підвербної на 81-му році життя у Чернігові. Про це говорить ВО-директорка Чернігівського драмтеатру імені Шевченка Оксана Тунік-Фрис. На своїй сторінці у Фейсбук жінка написала: сьогодні, 9 листопада, Аня, її донька, прийшла провідати маму і не змогла потрапити у квартиру. Ще у п'ятницю сусіди бачили її на вулиці, а вже сьогодні Валентину Підвербну знайшли мертвою у своїй квартирі.
Аня вчора намагалася зайти до мами додому, але двері так ніхто і не відчинив. Я особисто бачив пані Валентину ще в п'ятницю в місті в здоровому стані. Вона, як завжди, просила допомогу на хліб, ми допомагали, але, на жаль.
Пані Валентина відійшла тихо, мирно, уві сні. Ми всі співчуваємо Ані, тому що, не дай Боже, втрачати маму, і мама – це завжди мама. І Аня до останнього дня спілкувалася з мамою. І, можливо, так не можна казати, але слава Богу, що у Ані сьогодні є підтримка, друга мама, опікун, яка з нею живе, їй допомагає, бо я навіть не уявляю, з чим би ми стикнулися сьогодні. І стикнулася Аня.
Як розуміємо, останні роки життя Валентина Підвербна жила у злиднях. Її смерть підтвердили і експерти. Причиною називають вік та хвороби. Займаємося організацією поховання. Оксана Тунік додала, ми всі щиро співчуваємо Анні, вона у безпеці і отримує підтримку. Попри відомі всім складнощі, Аня любила маму і до останнього дня з нею спілкувалася. В нас уже були налагоджені зв'язки, і ми шукали можливість допомогти. Чому? Тому що Валентина Григорівна, на мою думку, хоча я не знаю діагнозів, але мені здається, мала психічні розлади, тому комунікацію з нею налагодити було дуже важко, і допомогти їй було дуже важко. Вона не приймала від сторонніх людей допомогу, тому ми все передавали через Аню. Її вона впускала в квартиру і більше нікого, пояснила волонтерка в коментарі для видання УП «Життя». З її слів, дитина могла зайти, занести харчі. Тож у жінки було все необхідне, вона не була забутою. На свої 80 років, навіть зважаючи на фізичні і ментальні проблеми, пані Валентина достатньо непогано виглядала, хоча і близькі та сусіди заявляють про протилежне.
Я особисто бачив пані Валентину ще в п'ятницю в місті, в здоровому стані. Вона, як завжди, просила допомогу на хліб, ми допомагали.
У пані Валентини був стаціонарний телефон, тому донька Аня зазвичай телефонувала їй перед візитом, проте жінка часто могла не брати слухавки. Так і трапилося цього разу, тому дівчинка не запідозрила нічого поганого. Аня ці 2 дні телефонувала, і вона не брала слухавку, але це не викликало питань. Так часто бувало. Вчора ввечері Аня пішла з її опікункою Оленою навідувати пані Валентину. Вони дзвонили в двері. Валентина Григорівна не відчинила. Вони зразу зателефонували мені, і я сказала, щоб дзвонили в поліцію. Померла вона, вочевидь, вночі її знайшли в ліжку, як людину, яка лягала відпочивати на ніч і спокійно спала. Мала вигляд людини, яка отримала спокій, мені здалося. Просто зараз Оксана Тунік займається підготовкою поховання пані Валентини, яке відбувається у ці години. Зі слів жінки, до того, що матір може померти, Анну Підвербну готували. Ми багато про це говорили, ми її готували, що і за здоров'ям фізичним, і психологічним її мама у важкому стані. Ба більше, Аня сама відзначила, що вона бачить дуже швидкі зміни у мамі, навіть візуально, і це її турбувало. З її слів, коли оперативники засвідчили факт смерті Валентини Підвербної, її донька Анна плакала. Щось згадувала, щось говорила, ми її міцно обіймали, тримали, заспокоювали.
Забрали звідти, повели її в кав'ярню. Проговорювали все це, що Аня зі свого боку робила все, що можливо. Вона маму не полишала, була на зв'язку, відповідально ставилася до своєї мами, попри свій вік і складну ситуацію. Комунікація там не була як мами з дитиною, а як хворої людини з дитиною. На жаль, така історія.
Це був відчай, це був настільки глибокий відчай, який, ну, просто не передати словами, це була пустка.
Так пригадувала Анна життя з матір'ю в одній квартирі. Я нагадую, що 2 роки тому, у віці 12 років, Анна написала допис у соцмережах, що мати знущається з неї морально і фізично, не дозволяє їй митися, стягує з неї одяг, відмовляє у операції з виправлення вродженої косоокості, дряпає, обзиває. Дівчинка тоді написала, що може накласти на себе. За місцем проживання Валентини Підвербної для перевірки тоді приїжджала ювенальна поліція, але до квартири увійти не змогла. Валентина Підвербна їх не впустила.
Нема нічого, ніякого сенсу життя, не друзів. Я настільки була малограмотною, що мені цей допис допомогла писати Олена. І це була моя ініціатива. Просто я хочу розповісти комусь, щоб хтось зрозумів і допоміг.
Тоді з коридору представники ювенальної поліції помітили розкидані речі у квартирі, відчувався запах каналізації. Вже 25 квітня 23 року Анну Марію відправили у лікарню, а потім привезли до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, куди Валентина приходила відвідувати доньку. Суд потім ухвалив відібрати малолітню дитину від матері без позбавлення батьківських прав. До досягнення малолітньою дитиною 14-річного віку, тобто строком до 23 лютого 2025 року, повідомила прес-секретарка Новозаводського районного суду Тетяна Андрушко. Після численних конфліктів між мамою і донькою 2 роки тому дівчинку віддали в родину опікунів.
Я ніколи не за що зміниться. Якщо навіть я це казала на суді, якщо навіть Валя зміниться, якщо там будуть джакузі, крута квартира, там, ну, гори золота, я не вернусь туди, бо я прекрасно знаю пані Валентину, мою маму. Я її люблю, але це не означає, що я вернусь до неї, бо ми не розуміємо друг друга. І я не зможу жити з нею.
Валентина Підвербна болісно проживала розлуку з донькою і часто густо казала:
Я плачу сейчас, а ты будешь плакать всю жизнь.
А от щодо самої дівчинки Анни Марії, то проживання з опікуном пішло їй на користь, адже вона схудла на 41 кілограм, а також зробила операцію на очах. Офіційною опікункою Анни стала українка Олена Яченко.
Після переїзду до її будинку Анна змінила школу, почала грати на флейті та заблокувала маму в телефоні через її дзвінки серед ночі. Це було ще на початку 2024 року, коли Ятченко забрала Анну із Центру соціально-психологічної реабілітації. Олена була знайома з родиною і відвідувала одну й ту саму релігійну організацію, що й Валентина Підвербна. Спочатку Анна жила у постійному стресі, і чим старшою ставала, тим більше питань у неї виникало. Аня була фактично обмежена у нормальному контакті із соціумом, але вона бачила, що світ навколо інший, ніж той, в якому вона живе. І коли настав край, вона звернулася за допомогою. В той момент її підтримала подружка, яка порадила написати допис у соцмережі. І це правда, був край, дитина перебувала на межі. Після року проживання з Оленою Ятченко, яку зараз ви бачите на екрані, Анна змогла знайти нових друзів. Аня дуже контактна, відкрита і щира дитина. В неї в школі тепер багато друзів, вона із задоволенням йде туди, щоправда, школу їй довелося змінити. Це відбулося в першу чергу через те, що в попередній школі Валентина Підвербна своєю присутністю створювала ситуації, в яких Ані було дуже складно. Вона приходила посеред уроків, намагалася втручатися у навчальний процес і робила речі, які привертали увагу дітей. Аня хотіла бути звичайною дитиною, і у новій школі так і є. Вона проста дівчинка, яка йде до школи отримати знання і гарні емоції від спілкування з друзями.
Анна наскільки була невихованою, і деякі люди вважали взагалі, що вона трохи відстає в розвитку. Вона ніколи не їздила на поїзді. Все потрібно було показувати.
Також дівчинка почала правильно харчуватися і змогла схуднути аж на 41 кілограм. Підвербна годувала дівчинку лише макаронами з хлібом. Тоді Анна важила 111 кілограмів і за 2 роки змогла зменшити цю вагу до 70. І, крім того, зробила операцію на очах через косоокість. Аня дуже переживала, адже перед тим, як вони з Оленою мали їхати на першу операцію, російські війська обстріляли Охматдит. Аня переживала, що операції надовго відтермінуються, але, на щастя, все відбулося лише дещо пізніше. Обидві операції пройшли успішно і реабілітація просувається за планом. Коли вона вперше розплющила очі після операції, то побачила світ по-іншому. Після косоокості відбувається розлад нормального зорового сприйняття, і людина не бачить навколишній світ об'ємним. Сьогодні на оці Ані зберігається незначне почервоніння, але з кожним днем воно зменшується. Тож можна сказати, що ця проблема вирішена. Аня була гарною дівчинкою, а після операції стала красунею. Вона стала спокійнішою і розважливішою. Інакше спілкується, по-іншому формулює речення і стала уважнішою до інших. Як на мене, це кардинальні зміни. І, безумовно, вони на користь Ані.
Вона сама про це говорить і боїться повернення до старого життя. Дівчинка також вчиться грати на флейті. Вона дуже творча дитина, одне з її нових досягнень – заняття музикою. У неї дуже добре виходить і викладачі відзначають її успіхи. Також Аня останнім часом захопилася плетінням браслетів і в неї чудові результати. Але найбільше її захоплення – книги. Я всіляко сприяю цьому, і ми часто поповнюємо свою бібліотеку новими книжками.
Я тоді вперше зіграла, що таке шампунь, що таке чиста постіль кожен день, що таке душ нормально, адекватний, де ти можеш закритися.
Звичайно, травматичний досвід проживання Анни з такою дорослою матір'ю дався в знаки, і вона згадує багато чого зі свого дитинства.
І ми попрошайничали вдвох. Я стала главою сім'ї, я почала добувати гроші. Я в свої 10 років добряче гайнула матюки, зараз я не матюкаюсь.
І що відомо про Валентину Підвербну? Офіційно вона не була заміжня на момент народження своєї доньки і, наймовірніше, ніколи не перебувала у шлюбі. Вона також працювала медсестрою, про це принаймні заявляла в своїх інтерв'ю, і саме через це вона знала про процедуру штучного запліднення. Гроші збирала 7 років, 40 тисяч гривень потрібно було для проходження цієї процедури. У багатьох інтерв'ю Валентина називала себе самотньою жінкою, яка вирішила народити дитину через штучне запліднення донорською спермою. Я сама виростала доньку, у мене ніколи не було чоловіка, але я так хотіла дитину. Це було моє рішення, розказувала вона журналістам.
Як можна пояснити любов пані моєї матері, пані Валентини, якщо вона вчила мене тому, що цей світ називає поганим?
Звичайно, це інтерв'ю для видання ТСН Анна давала в емоціях. Соцпрацівники відзначають, що дівчинка відвідувала свою матір і хотіла з нею спілкуватися останнім часом, незважаючи на всі труднощі. Адже Валентина Підвербна таки дала життя Анні Марії. Вона виносила свою доньку у віці 65 років і потрапила до книги рекордів України. І майже дотягнулася до світового рекорду. Вона всього лише четверта жінка у світі, яка змогла завагітніти після 60 років. Також зазначу, що в травні цього року Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив відібрати 14-річну доньку Анну у Валентини Підвербної без позбавлення батьківських прав. До 18-річного віку дівчинка залишиться під опікою Олени Яченко. Думаю, ця новина теж повпливала і на моральний стан Валентини Підвербної. Вічна їй пам'ять. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваші коментарі залишайте під цим відео. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися і включити дзвінок, аби отримувати останні новини.
Ніхто не говорить, Що мати не любить її, чи просто вже такий поважний вік людини. Фізично вона не може там виховувати. Вона буде дзвонити, ми будемо ходити, як ми і ходили. Я ніколи не забороняла спілкуванню, тому що це мати.